Питаємо, як буде розвиватися ситуація у Максима Костецького, це адвокат, юридичний радник. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Так, які юридичні наслідки в наших можливостях українського законодавства щодо цих двох персон, яких під санкції ввели в Сполучених Штатах?
Насправді те, що США ввели санкції проти цих двох осіб, це скоріше сигнал українській владі про те, що судова реформа і антикорупційна реформа, яку Сполучені Штати дуже багато років фінансували в Україні, не збирається закінчуватись на етапі прийняття виключно законодавчих актів, а її нарешті потрібно довести до кінця. Так, наприклад, формулювання, чому санкції накладено на пана Портнова, пов'язано якраз з судовою реформою і його впливом безпосередньо на суди, тому що безпосереднім е, мотиваційним абзацом, який зазначений у рішенні Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, було пов'язано з неформальним впливом, який пан Портнов здійснює на українську судову систему, а також ті рішення, які потім приймаються з його подачі, зокрема сумнозвісним окружним адміністративним судом міста Києва. Дуже важливий цей сигнал, в першу чергу, для української влади, який свідчить про те, що імплементація судової реформи на даному етапі повинна бути доведена до кінця, формування Вищої ради правосуддя з очищенням етичної ради, а також нового складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів повинно бути доведено до кінця, а також ті люди, які мали неформальний вплив на судову систему, повинні бути притягнуті до відповідальності. Зазвичай, коли Сполучені Штати Америки накладали раніше санкції на українських посадовців, аналогічні дії відбувалися з сторони України. По більшості випадків Україна синхронізувала свої дії і також е, забороняла дії з фінансовими активами, нерухомістю і майном відповідних осіб. Е, Чи будуть такі дії здійснені у цьому випадку, ми побачимо. Нагадаю, що одним, один із заступників керівника Офісу президента пан Андрій Смірнов е, є безпосереднім колишнім партнером пана Андрія Портнова і навіть неодноразово викладав фотографії з ним разом. Подивимося, чи дійсно це буде впливати на майбутнє пана Портнова. Стосовно наслідків безпосередньо юридичних, то е, важко сказати про те, чи пан Тупицький і пан Портнов володіють безпосередньо активами у Сполучених Штатах Америки. Е, і, скоріш за все, ці санкції – це безпосередні посил, як вже було сказано, це українській владі для того, щоб активізувався рух по цих напрямках. Е, я сподіваюся, що це не останнє прізвище, яке ми почуємо від уряду Сполучених Штатів Америки. Це один із перших кроків, які йдуть по напрямку імплементації і всього сектору верховенства права в Україні, і нових новин можна буде очікувати вже в найближчі місяці.
Ну і дуже коротко, які прогнози, якщо не буде реакції з боку української влади на ці санкції всередині країни?
Я думаю, що Сполучені Штати Америки мають багато інструментів впливу в Україні. Це, зокрема, і кредитна програма з Міжнародним валютним фондом, яку, на щастя, вдалося погодити протягом останніх місяців. Водночас вже навесні буде чергова серія переговорів стосовно продовження цієї історії. Також нагадаю, що безліч реформ, які зараз проводяться від імені президента Зеленського, в тому числі співфінансуються за кошти американських платників податків, і донори дають великі ресурси, зокрема на імплементацію ключових реформ, це правоохоронні по Службі безпеки України, по Бюро економічної безпеки і по судовій реформі, пов'язано з перезавантаженням органів суддівського врядування. Безпосередньо, якщо ці речі не будуть прослух... якщо до цих речей не буде прислухатися українська влада, то можливі санкції, скажімо так, до інших осіб, які набагато ближче пов'язані до президента Зеленського. Наприклад, пан Олег Татаров, який курує правоохоронний блок в Офісі президента України, і який також був фігурантом декількох кримінальних проваджень, водночас наразі жодних дій з сторони Офісу президента стосовно таких осіб, як пан Татаров, здійснено не було.
Дуже дякуємо вам за конкретну інформацію. Максим Костецький, адвокат, юридичний радник. Пане Максиме, в